До української армії у наступному році строковиків не набиратимуть, виключно контрактників. Втім, і навесні, і восени дві тисячі чотирнадцятого призов буде лише до внутрішніх військ М В С України. Тому цьогорічна осіння призовна кампанія виходить не остання, говорять у Лозівському військкоматі.
Строкова служба залишається. І такі заходи, які проводяться, так називаємо приписка громадян до призовних дільниць, тому що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року розпочнеться відповідна робота щодо приписки громадян до призовної дільниці Лозівського об'єднаного міського військового комісаріата тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Тобто спочатку йде приписка, а потім вже оформлення документів і призов. Тобто ці всі дії поки що залишаються.
В указі, який президент України підписав на минулому тижні, дійсно Збройні сили у дві тисячі чотирнадцятому комплектуватися строковиками не будуть. Чи не вдвічі менше наступного року їх призовуть і до внутрішніх військ. Але говорити, що призову взагалі не буде, не можна, пояснюють у Лозівському військкоматі. Є Конституція України і закон про військовий обов'язок і військову службу, зміни до яких ще ніхто не вносив. Чи буде призовна кампанія у дві тисячі п'ятнадцятому, стане відомо у жовтні дві тисячі чотирнадцятого. Президент щороку восени підписує указ про призов. Зараз триває черговий дві тисячі тринадцятого. Юнаки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років ще у вересні повістки отримали, у жовтні пройшли медкомісію. Із всього загалу, який медики визнали придатним до служби, відправлять по військовим частинам трохи більше півсотні призовників, здоровіших і освіченіших за інших.
На даний час ми відправляємо до Збройних сил України, до внутрішніх військ та до спеціальної державної служби транспорту. Це три військові формування, до яких йде відправка на даний час. Ми вже відправили тридцять два юнаки, до, для проходження служби залишилось відправити дев'ятнадцять.
Антон в армії з дитинства служити хотів, повістку отримав, пройшов комісію, але від строкової відмовився, вирішив йти на контракт до Чугуївської військової частини.
Ну, во-первых, заработная плата. Та самая работа, военный билет, стаж идет. И можно дальше продолжать учиться на офицерское звание пойти, то есть военную карьеру сделать. И
З кар'єрою електрика, на якого в ліцеї вчився, не вийшло.
сложно очень устроиться сейчас на работу, а на контракт легко.
Для того, щоб вийти на військову службу за контрактом, не обов'язково проходити строкову військову службу. Тобто, як юнак має середню, повну середню освіту, він може прийти, написати заяву і піти проходити військову службу за контрактом в Збройних силах України.
Дмитро за контрактом служити буде у Дніпропетровській частині, туди вже їздив на іспити.
Тебя проверяют, там три километра бежишь, потом сто-метровку на турнике сдаешь. Что сдал, там еще тесты проходишь.
Вже знаю, що буде у гуртожитку на території частини жити перші тижні навчання, далі служба.
А платят двести.
Это начальное, сказали. А после Нового года обещают три.
Це менше, ніж куховарством заробляв, за спеціальністю хлопець кухар-кондитер, але не заради грошей до армії йде. Хоча саме цим молодь зараз і мотивують.
За посадою солдата від трьох тисяч гривень, за посадою командира відділення від трьох з половиною тисяч гривень, за посадою головного старшини бригади від п'яти тисяч двохсот гривень.
По решті військовослужбовців зростання зарплатні почалося з вересня до липня дві тисячі чотирнадцятого, вона з двох тисяч перевалить за три. Плюс житло, повний соцпакет, матеріальне забезпечення, можливість отримати вищу освіту. Сімох призовників Лозівський військкомат у понеділок відправляє по військовим частинам на контрактну службу.
Перший контракт для них буде на три роки. Перший контракт заключається на три роки.
А далі за бажанням.
Может, понравится, дальше пойду.